шістнадцятого серпня поблизу території сміттєзвалища в селі Малашівці Зборівського району виникла пожежа, яку ліквідували впродовж години. Рятувальники пояснюють, горіла не територія сміттєзвалища, а сміття, яке розташоване за межами полігону. Загорання відбулось одночасно у п'яти різних точках, що свідчить про невипадковість загорання. Наразі ситуація стабільна та контрольована, а сміттєзвалище функціонує у звичному режимі. Окрім того, наслідків пожежі для екології немає, переконують фахівці.
Виявлено було п'ять осередків загорання, які успішно, скажімо так, силами Тернопільської міської ради, підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, залучення комунальних служб, залучення великогабаритних водовозів Тернопільського молокозаводу були орієнтовно в двадцять другій годині погашено.
Очевидно, ви вже чули, що при гасінні пожеж, пожежі цієї було виявлено п'ять місць загоряння. Тобто це викликає обґрунтовані підозри, що загоряння було не спонтанне якесь, скажімо, від кинутого десь там окурка чи, чи від сфокусованого через бите скло сонячного проміння, а все-таки міг бути підпал. Для яких потреб це зроблено, то вже інше питання.
Контроль і нагляд за даним об'єктом здійснюється постійно. Тобто він не є безхозним, він не є без нагляду, без нагляду. Фактично здійснюється управління даним об'єктом. Ми в декілька, декілька років вже поспіль, Степан Олександрович, маємо ознаки штучного запалювання полігону, насправді. Маємо штучні у зв'язку з тим. Попередні роки з неділі на понеділок порядка п'яти пожеж виникали в один день. З неділі на понеділок. Тобто це теж дуже цікава закономірність.
Міська рада витрачає понад мільйон гривень на рекультивацію, тому постійно здійснює контроль за полігоном. На бульварі Куліша сім А біля двадцять сьомої школи після реконструкції відкрили амбулаторію сімейної медицини. Із бюджету на це виділили майже півтора мільйони гривень. Тепер амбулаторія зможе обслуговувати понад двадцять тисяч пацієнтів, мешканців прилеглих будинків. У приміщенні медзакладу стало більше кабінетів та лікарів для прийому пацієнтів, придбали й нове обладнання.
Взагалі, амбулаторія це функціонує з дві тисячі одинадцятого року. Можливо, ви пам'ятаєте, в дві тисячі тринадцятому році коштом працівників були проведені ремонтні роботи. В зв'язку з тим, що та організація, які були надані у оренду решта приміщень, його не використовували, ми вийшли з пропозицією, з проханням до міської влади про виділення нам решти приміщення. Наша просьба була почута, виділені кошти мільйон чотириста тисяч гривень. В результаті З трьох дільниць, які були до капітального ремонту, тут буде розташовуватися вісім дільниць сімейного лікаря.
Завдяки цій амбулаторії, по-перше, розвантажиться черга і зменшиться кількість пацієнтів в поліклініці на Купчинського. Тут раніше обслуговувалося близько п'яти тисяч людей, зараз може бути двадцять тисяч людей. Вільні приміщення, які були не задіяні, відремонтовані. Тепер тут може працювати дев'ять медичних працівників. Люди можуть пройти первинне медичне обстеження. Крім того, планується, що будуть залучатися фахівці спеціалізовані, які будуть працювати по окремих годинах згідно графіку, який буде оприлюднений для людей. І вже працює система електронного запису до лікаря, і також інформація про пацієнта в електронному режимі буде збиратися.
У Тернополі триває капітальний ремонт дороги до дальнього пляжу. На це затратять майже сім з половиною мільйонів гривень. Ремонт вдається реалізовувати завдяки співпраці міської ради та підприємців. Наразі підрядники облаштовують нову основу, асфальтують дорожні покриття та подекуди, де є можливість, облаштовують пішохідні доріжки. Дорогу до дальнього пляжу не ремонтували кілька десятків років, і вона була в жахливому стані.
Під час проведення робіт передбачено встановлення основи дорожнього покриття. Оскільки дорога є надто вузькою, ширина дороги в окремих ділянках від чотирьох дев'яноста до шести метрів. Не завжди є можливість зробити пішохідні доріжки, тому вони будуть зроблені окремими місцями, там, де це є можливість зробити. Крім того, пішохідні доріжки будуть поєднані одночасно з доріжками, які будуть проходити поруч через лісовий масив. В планах завершити роботи до святкування Дня міста. Думаю, що це буде повноцінна якісна дорога, по якій зможуть переміщатися і пішоходи, і автомобілісти, і велосипедисти.
З першого вересня учні тернопільських шкіл у сімнадцяти номінаціях отримуватимуть щомісячні іменні стипендії, які виплачуватимуть з міського бюджету Тернополя. Спеціальна конкурсна комісія з питань освіти та науки уже визначила претендентів на здобуття такої стипендії. Їх остаточно затвердили на черговій сесії міської ради. Усі стипендії названі іменами відомих тернопільських діячів. Звання «Почесний громадянин Тернополя» посмертно присвоїли бійцям, які загинули на Сході. Загалом у списку сім бійців. Депутати міської ради під час сесії підтримали таке рішення та вшанували полеглих у боротьбі за незалежність України. У список увійшли генерал-майор Сергій Кульчицький, учасники АТО Володимир Вовк, Юрій Горайський, Михайло Думанський, Андрій Питак, Михайло Стасів, Володимир Яницький. Окрім того, почесними тернополянами стали Гоча Аробелідзе, громадський діяч Батумі, а також Володимир Кравець, ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Цьогоріч особлива увага та чималі зусилля ремонтам пішохідних зон у Тернополі. Крім тротуарів, капітально ремонтують кілька великих пішохідних об'єктів. У парку Топільче облаштовують ділянки від скейт-парку до фонтану. Усі роботи мають завершити до Дня міста. Ремонт у парку Топільче триває почергово уже четвертий рік. У попередні роки тут відремонтували декілька алей, встановили вуличні тренажери, екстрим-парк та оновили вуличне освітлення.
Зараз тривають ремонтні роботи в парках міста Тернополя, зокрема тут в парку Топільче на завершенні пішохідна доріжка, яка з'єднає вулицю Шептицького з площею, де знаходиться каскад фонтанів. Роботи йдуть системно вже протягом майже чотирьох років. Попередні роки ми зробили частину пішохідної доріжки, яка йшла від вулиці Шептицького до центральної вулиці парку, облаштували дитячий майданчик, спортивний майданчик, вуличні тренажери, екстрім-парк. В цьому році доробляється повністю пішохідна доріжка вже до каскаду з фонтанами, облаштовано нове вуличне освітлення, місця для відпочинку, лавочки. Зокрема, протяжність доріжки, яка зроблена в цьому році, це понад п'ятсот п'ятдесят метрів.
На вулиці Дружби завершили капітальний ремонт пішохідної ділянки, яка до цього часу була у поганому стані. Старий асфальт замінили на нову сучасну бруківку.
Чимало було звернень і нарікань від мешканців, які просили відремонтувати, тому що важко було ходити. Тому в цьому, цього року під час проведення робіт по благоустрою міста, в тому числі ремонтувалася ця вулиця, це, яка сполучає Миру і Пилипа Орлика, повністю відремонтована пішохідна ділянка, знято старий зруйнований асфальт, замінено на сучасну бруківку. Крім того, передбачається додатково зараз провести роботи по ремонту проїзду, який буде з'єднувати Орлика Юності в напрямку до нового садочку. Ці роботи вже розпочнуться найближчим часом.
Окрім цього, там планують провести поточний ремонт освітлення, підріжуть крони дерев, які заступають лампи, та відновлять ліхтарі, які не працюють. На завершені ремонтні роботи і на інших об'єктах.
Також на завершенні роботи по об'єкту вулиця Слівенська, вулиця Малишка, де триває благоустрій пішохідної ділянки з облаштуванням лавочок для відпочинку. Тривають роботи на Новому світі, і ці роботи ще будуть продовжені до початку зимового періоду.
Також у місті триває ремонт тротуарів на вулиці Князя Острозького та Чехова.